Красава, красава, давайте.
Так. Угу.
Есть! Раунд забрат. Погнали. Все нормально. Игра хорошо.
Так, що, може Ромі позвонить, щоб отой в кафешку. Так.
Что там? Сейчас каточку доиграю. Все. Есть! Забрали эту катку.
Так, Рома, бери трубку наконец-то. А ну.
Здорово.
Алло, да. Е, давай в, ка- в хіпсішку сходим.
Давай.
Е, уже, уже тут іду як. Можеш виходить вже. Здорово!
Здорово.
Ну, ну, пішли тоді в отой.
Сколько лет?
Ну, я не знаю, типа.
Эй, ми ж хотіли в К F C-шку погнали.
Ну, да. Та, а да-да, що ви хо- е, що ви щось ви замовляли? Ну, да.
Давайте мені картошку і піцу.
Давай. М, Мені. Мені то мені картошку фрі і лимонад просто. Добре.
Мені теж лимонад.
Добре, чекайте, за, е, заказ зараз буде. Ну, м, давай.
О, я почув. Давай тоді на столик.
Ну, і давай побалакаємо. Ну, і типа я, я отой. Що я в кеску там з- заробився, да?
Да-да, выиграл. Да изи цепочки попались. А у меня тиммейты имба.
Ну, понятно. Ну, я й я, я, я і кажу. А, да. Ваш заказ. Добре. Ну, ам-ням-ням-ням. Ще й лимонад, ще й лимонад такий.
Ам-ням-ням. М.
Ех.
М. М. Прям заряжает энергией.
Ага.
М. Лимонадик тоже вообще имба.
Ох, ну, як його, добре.
Ну, побачення.
Да, а гроші? А, точно.
Ще. Сань, розчитайся, я поки піду.
Окей, ось. Зараз. Ось гроші. Ой. Упали. Ось гроші. Добре, дякую.
А я поки потанцюю.
Ром, все, пішли.
А, все, погнали. Е, що це? Що це?
Е, Що? Нет!
Де ми?
Де ми?
Сам не знаю. Е, з- Е, Де ми?
Е,
Ех, як же башка болить.
е, е.
Я чувствую запах радіації. Була ж ядерна бомба!
Да.
Бистріше в бункери!
Поки що пішли на ба... у мене- в мою хату, там у мене є снаряд, у мене типа є бункер там, прямо з моєю хатою.
Е,
Біжи, біжи.
Пішли, пішли.
Нам треба якось від радіації. Ух. Біжи, за мною, за мною, за мною, за мною.
Біжу.
О, як же мені погано.
Я свою собачку заберу.
Угу. Як же мені все-таки погано.
І будку заберу, і все заберу. А, забрав. Песик, давай, все нормально. Испугався? Гав. Ага. Гавкає, блін.
Ось тут моє і місце. Угу. Ось тут моя база. Ти думаєш, що її тут нема?
Я вже собачку даже туди з- заніс, я вже знаю, де вона. Ось.
Ой, ну, вибачте, це, це були технічні шоколадки.
Да.
Ну, я для цього моменту не зря підготувався.
У-ля-ля.
Воп, воп.
О, стріляє жорстко. Провірено.
І ось оце.
Оп, забрав. Собі в інвентар.
Ну все, ми, ми все взяли.
Все. Собачка у мене вже тут.
Угу. Ага.
Оп.
Все, йдемо.
Пішли.
Нам, нам треба отой, противогаз ми наділи.
Да.
Нам треба знайти, де ми будемо робити на, нашу базу і барикади.
Да.
Не тут. Можна, по- давай сюди.
Я случайно виключив. Побахали.
Ага, прям. Я прям устояш сяду.
Я тоже.
Фух.
Фу. Ладно. А, що це? Воно провідаємо.
Подожди.
Подивимось.
Ай, блін.
Я поки візьму на всякий случай оружку.
Тут зомбі!
Я подивлюся сюди. Тут точно зомбі!
Опа.
Нате! Вони до мене йдуть! Таня, аптека какая? Тут какая-то аптечка. Саня, це що таке вообще? Таня, йди до мене.
О, тут якийсь гігантський зомбак. Що там у тебе?
Дуже щось странне. Тут зомбі.
Ой. Коктейль Молотова!
Вони, з- вони горять. Фу. Всі мінус. Вона изучать. Що це?
Ого.
Що це таке вообще?
Не, тут...
Давай попробуем. Вообще не ламається.
Ні, не, лам... не треба. Ну, а, так тут зомбі ві... Он, диви, яка жижа зелена.
Да, зомби-вирус. Тут а, следует зомби-вирус.
Да, зомбі-вірус. Да.
Вот исследование.
Давай це буде наша база. Ну, флешка, ну, флешка.
Давай.
Це якраз, наверное, зомбі-вірус.
Ага. Наверно.
Типа...
Ага.
Угу.
У мене один патрон.
Ну. Блін, ну кстати, Ром, я ж там я бачив там якусь огромну зелену статую.
Ну ладно, пусть буде собі стояти.
Її вже немає.
Ладно. Зомбі!
Що? А, це померший, це, ко- це померший зомбак уже.
Добре, я.
М, Я його піду віднесу зараз. Ладно.
Ладно, погнали.
Ні, ну статуя там була якась прям і вправду огромна.
Угу. Ну ладно.
Може, може мені показалось.
Наверное, показалось.
Ну, ладно, зараз.
А, що це?
Е, Фу, Самолёт!
Іду за офіціантом. Саня, що там в грузі? Первий зомбі.
Не знаю.